Так, доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Доброго ранку. Так, чути.
Угу. Так, суб'єкт господарювання в нас є, з нами на зв'язку. Я попрошу включити камеру всіх учасників.
Доброго дня.
Доброго дня.
Так, доброго дня ще раз. Скажіть, будь ласка, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях зараз? Я попрошу представитись пана Олега, <clears throat> кого ви представляєте на цих громадських слуханнях.
Я розробник звіту з ОВД, товариство з обмеженою відповідальністю, науково-виробниче підприємство «Екопром».
Добре, дякую. Тоді чекаємо 15 хвилин, чи приєднається громадськість до громадських слухань. О 10:15 продовжуємо наші слухання.
Добре.
Так, ще раз доброго ранку. <clears throat> 10:15. Я думаю, що ми дали можливість приєднатися всім бажаючим бути присутніми на даних громадських слуханнях, тож давайте будемо починати. Сьогодні 27 березня 2024 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Астарта Прихоролля» стосовно планованої діяльності функціонування існуючого складу паливо-мастильних матеріалів для власних транспортних засобів на промайданчику тракторної бригади ТОВ «Астарта Прихоролля» за адресою 37823, Полтавська область, Лубенський район, село Бутівці, вулиця Котляревського, 18. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, громадські слухання з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій.
В кінці червня 2023 року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України. Проте у нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань в процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Тобто ми поновили свої громадські слухання, але тепер проводимо їх в режимі відеоконференції. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки з 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 від 8 вересня 2023 року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану на території України. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Станом на 10:18 я повторю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті у нас повідомлень немає. Тому я констатую, що станом на 10:19 представників громадськості на громадських слуханнях немає. У зв'язку з чим, відповідно до вимог постанови 989, нами буде складено акт про неявку громадськості за моїм підписом як головуючої на даних громадських слуханнях.
Відтак, ми закриваємо громадське слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Астарта Прихоролля» стосовно планованої діяльності функціонування існуючого складу паливо-мастильних матеріалів для власних транспортних засобів на промайданчику тракторної бригади ТОВ «Астарта Прихоролля» за адресою 37823, Полтавська область, Лубенський район, село Бутівці, вулиця Котляревського, 18, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня.
Все добре.
Дякую, гарного дня.
До побачення.
До побачення.